Сьогодні, ви як бачите, ми приїхали в ліс, у нас буде проводитися огляд шведського сухпайка. Тому ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо це відео, тому що у вас є можливість отримати 200 гривень. Ну і ми погнали! Дякую вам велике за ваші теплі, приємні коментарі, завжди їх приємно читати. Багато нової інформації я збираю саме звідти. Не забувайте, що за свій коментар у вас є можливість отримати 200 гривень і переможець уже в Instagram. Перше, з чого ми почнемо, це картопляне рагу з сочевицею. Далі йде тортила. Це, я гадаю, таке подібне до нашого лаваша. Ну, ми обов'язково його розпакуємо та подивимося, як він себе виглядає. Далі в нас молочний коктейль з полуничним смаком. Food Force – це бананові чипси, сушені фрукти, шоколадні пластівці. Є три ізотоніка, один з персиком, з полуницею та з чорною смородиною. Картопля з куркою та пише кокосом, не знаю, подивимося, відкриємо та й подивимося. Локшина з швидкого приготування з яловичиною. Ось такі м'ясні джерки. Два протеїнових батончика. Один пише з м'ятою і шоколадом, а другий з солоною карамеллю. Ось таке печиво. І ось такі шоколадні арахісові цукерки. Три стіка кави, один ось такий батончик, дві цукерочки, три жуєчки, пачка серветок звичайних, є вологі серветки, щоб дезінфікувати руки, ну тобто промити. Та я гадаю, це шоколадна паста. А також є ще зубочистки. Ну і маємо ось таку ложку-вилку, до речі, непоганої якості, сподіваюся, вона не зламається. Та ось такий пакетик для сміття. Беремо серветочку і протираємо руки. До речі, пахне спиртом серветка. Так вона добре змочена нею. О, добренько.
Підготуємо воду та першим ми спробуємо ось цю локшину швидкого приготування, тому що, друзі, ми не все будемо тестувати в цьому сухпайку, тому що на нас двох там трішки багато продуктів. І десь в моїх наступних відео ви обов'язково побачите все. Ось так ця локшина виглядає. Я сподіваюся, в цьому пакеті вона зможе заваритися. До речі, запах її такий, знаєте, трішки як сухий котячий корм. Очікуємо, поки закипятить вода, розпаковуємо ось ці м'ясні джерки. Порівняємо їх з нашими українськими, ну, точніше, ми смак пам'ятаємо. Так, на вигляд вони ось такі шматочки м'яса. Це, здається, яловичина, якщо я не помиляюсь. Що, друзі, пробуємо ці джерки. На смак непогані, не солені, що дуже добре. Трішки твердуваті, але це яловичина, що ми хочемо. Непогані, мені дуже подобається. Так, друзі, вода закипіла, ми очікуємо на нашу лапшу. Каву я собі заварив, а мій оператор хоче собі молочний коктейль. Ого, багацько його. А пахне, до речі, друзі, дуже смачно. Так. Певно, треба буде води додати. О, клас. Такий протеїновий молочний коктейль. До речі, не було цукру, спробуємо так каву. О, крепенька, друзі. Трішки крепенька, але смак непоганий, хоча можна було і краще. В оператора отжав його коктейль. До речі, він протеїновий. Відчувається, але яскравий смак полуниці. Полуниця дуже відчувається. Таке як тепленьке молоко, хоча ми просто розбавляли водою. Ну, до речі, непогано, краще, ніж кава. Так, друзі, певно, трішки перемішаємо. А, гаряче? А пахне, знаєте, як оця мівіна з том-ямом якимось, або соус такий є, териякі, до речі. Запах геть похожий. Ну, трішки. І похоже таке, як барбекю, як шашлик смажить. Ну, трішки, до речі, можна попробувати. Що воно з себе уявляє? До речі, друзі, як наша мівіна. Точ в точ, з яловичиною. Навіть такий самий склад вермішелі. Друзі, побачимо, що це за фрукти. Ну, я гадаю, це якісь сушені будуть. Це, друзі, вони як цукати. Я думав, що це будуть як, ну, звичайні сухофрукти, знаєте. Я такі не дуже люблю. Ну, до речі, смачно. Смак виражений малиною я навіть почув. Це, певно, буде ківі або яблуко. До речі, да, дійсно дуже смачні. Цікаво, що це за чорне.
Перемішалися смаки, але такі фруктові. Ну, реально, фруктові кубики, як желейки. Непогана штука, до речі. Тортілья. Мені, до речі, самому цікаво, як воно виглядає. Ну, я, здається, як лаваш має бути. Щось типу як тісто. Сила і мощь! Боже, заклеїли її конкретно. Ну так, друзі, як я вам казав, воно виглядає такі, як лаваш, ось такі круглі тістечка. І спробуємо. Ну, я гадаю, що це шоколадна паста. Якась така, що мажеться, і можна їсти з кавою там чи ще чимось. Хоча мій оператор доводить мені зворотні. Іть. Так, тут є така штучка, але вона не до кінця розірвалась. Да, виглядає не дуже. Але пахне шоколадом. Дуже солодке, друзі. Дуже солодке. Пахне шоколадом. Але я гадаю, що з цією штукою це буде взагалі бомба. Смачного, але, друзі, знаєте, я тільки що подумав, а раптом ця тортілья солона. Ну да, вона по консистенції нагадує лаваш. Але, до речі, з цією пастою дуже добре смакує. Кава вже охолола. Дуже смачно. Хочу спробувати цей ізотонік з персиком. До речі, я не знаю, можливо, він розрахований на дві порції, але його дуже багато, до речі, всередині. А, до речі, упаковочка зроблена так, що всередину можна заливати. Дуже велика. Але я буду цивілізований і візьму це все в чашечку. Ось так, друзі, він виглядає. Зараз додамо водички. О, дивіться, який колір відразу такий помаранчевий. До речі, і пахне, як персик. Персиковий сік. Колір помаранчевий такий став. Я вже його розмішав, зараз буду куштувати. Ой, дуже солодкий. <laughs> Треба, певно, більшу кількість води. Все-таки він, напевно, розрахований на 0,5, друзі. А це чашка десь 200 грам. Дуже приторний. І, до речі, по смаку, як дійсно персиковий сік. Ну, друзі, я вам казав, що можна його також в такому стані куштувати. Зараз будемо намагатися це зробити. До речі, да, додав трішки води і взагалі просто шикарно. Все-таки воно розраховано дійсно на більшу ємність води. Ну, тобто десь на 0,5, 0,7, плюс-мінус. Друзі, шикарно, дійсно дуже смачний. Зараз будемо куштувати це рагу. Я взяв ось таку плитку газову, взяв маленьку сковорідку. Зараз ми все будемо пробувати на ній розігріти.
Так, газ є. Вже так навіть і розігрівається. Так, все, певно, не влізе. От те, що вона не тримається, це погано. А можливо, і влізе. А на вигляд смачно. Здається, навіть є шматки м'яса, якщо не помиляюся, ось. Так, вже забираємо. І закидаємо другу. Так, друзі, куштуємо цю страву. Картопля, дуже відчуваються овочі. Та оцей соус, він такий дуже томатний. Але в цілому непогано. До речі, спробую м'ясо. М'ясо непогане, але не зрозуміло, що це є. Здається, це курка. Досить непогана річ, але дуже багато томату. Заварили ось такий тонік з лісовими ягодами. Ну, того разу я прочитав, що це чорна смородина. Ось таким кольором він виглядає. А запах дуже приємний. Знаєте, оці зараз курять такі, типу, як електронки, і <laughs> от запах прям реально як отака електронка. Курка, певно, в якомусь кокосовому соусі з картоплею. Ну, зараз будемо дивитися, що воно в себе всередині уявляє. Виглядає як пюре. Пахне картоплею. Зараз будемо підігрівати, да й дивитися, дегустувати. Ну так виглядає непогано, здається, навіть ще і сир є якийсь тут. Так, ну картоплю видно. Що ж, куштуємо цю страву. Дуже смачна курочка. Зараз ще картоплю спробуємо. Дуже приємний соус. Ну, я не знаю, що це за соус, хоча там пише, що типу як кокос. Ну це не кокос. Мені здається, тут ще є сир. Дуже таке ніжне, смачне, в міру солоне. Ну, трішки є з перчинкою. Ну, страва дійсно вкусніша, ніж та, що була попередня. Ще залишилася в нас ось така страва. Закип'ятимо воду, розбавимо її та будемо куштувати. А поки вода кипятиться, спробуємо ці бананові чипси. Звичайні банани просто підсушені. Виглядають як чипси. Солодкі та дуже смачні. Ще залишився полуничний ізотонік, також розведемо водою та будемо куштувати. Я гадаю, що він буде дуже солодкий. Так, і це, певно, шоколадний арахіс. Розпакую зараз, також будемо дивитися, що воно там всередині. Асистент допомагає мені в приготуванні Нашого столу. А, це ось такі горішки і шоколадні, і різні. Я гадав, вони будуть в якомусь соусі. Не соусі, а типу з медом. Ну, в принципі, такі горішки. Ну і останнє в нас залишилося це печиво. Печиво, до речі, виглядає ось таким чином. Типу з насінням, з якимись злаками. Друзі, воно солоне. Дуже смачне. Ось так всередині виглядає ця каша. Ну, я не знаю, це не каша, гранола пише. Як пластівці звичайні. Зараз зальємо водою, очікуємо, коли воно приготується, та будемо куштувати. Я собі більше візьму. Так, беремо водичку. Вже виглядає симпатичненько. Колір який насичений. Камера, можливо, його не передає, але він такий червоний прям, як світлофор. Так, зараз ще перемішаємо та будемо куштувати. Знаєте, воно на смак має бути таким, ніби ви взяли варення домашнє, полуничне, і розбавили його водою, типу вийде як морс. Трішки солодкувате, бо домашнє більше йде з кислинкою, але в принципі похоже на полуничний джем з водою розбавлений навіть. Смачно. Зараз почекаємо нашу кашу. Ще, можливо, ще десь 2-3 хвилинки, і тоді будемо куштувати. Ще в нас залишилося ось такі два батончика. Певно, ми їх візьмемо зараз наполовину розріжемо та будемо тестувати їхній смак. До речі, це солона карамель, я вже казав, а це з ментолом. Я думаю, з ментолом буде більш-менш непогано. Виріжемо. Ось, друзі, ось так вони виглядають. Це і взагалі як злаковий, це солоний карамель, а це з ментолом. Зараз я хочу розрізати їх навпіл. Красота. Навіть куштую один. До речі, м'ята відчувається як на рівні такого підсолоджувача навіть. Цей дуже смачний. Після смак м'яти відчувається цього шоколадки набагато. Як ніби після зубної пасти їсте шоколад чи навіть навпаки. Типу як вівсянка виглядає. Пахне навіть шоколадом, друзі. Така каша. Погано перемішав. Але в цілому має бути непогано. Все, друзі, смачного.
Друзі, смак цієї страви насправді такий, як вівсянка трішки з нутеллою і якісь злаки. Ну, дуже молочна вона. Чесно, прикольна каша. Але вона більше така, знаєте, десь, ну, не з самого сніданку їсти, а десь ближче під вечір. Дуже солодка. Що, друзі, ось такий був сухий пайок. До речі, на OLX він мені обійшовся в 380 гривень. Я не пам'ятаю, чи вам це казав. Можливо, ця інформація вам буде корисна. До речі, на OLX дуже багато різних сухпайків. Можливо, в майбутньому, якщо вам це відео понравиться, ми будемо тестувати ще щось. До речі, залишилася ще гумка, також ми її маємо протестувати. Ну, це вже кінець, ми вже весь сухпайок з'їли. До речі, в одній упаковці чомусь дві гумки. Солодка м'ята. В принципі, як звичайний обід. Все, друзі, ставте вподобаєчки, до нових зустрічей. Не забувайте коментувати це відео, тому що є можливість отримати 200 гривень.